Друзі, всіх вітаю з вами Олександр Овферов, український історик. Чи справді Україна колонія Росії? Ну звісно, це питання риторичне, бо ми знаємо точно, що не колонія. Але останнім часом розпочалися дуже, дуже негативні речі, коли люди починають казати про деколонізацію України. Я зараз вам поясню, в чому величезна загроза таких насправді ну, узагальнень. Отже, по перше, я хочу подякувати всім, хто лайкає, коментує мої відео, друзі. Підписуйтесь, не забувайте підписуватись на мій канал. І щиро дякую за вашу фінансову допомогу на бензинні шоколадки. Отже, тепер скажу перше: зараз останніми днями, роками почуспочують тенденції декомунізація, дерусифікація. Ми це бачимо на кожному по суті куті, тому що зараз під дерусифікацією потрапляють вулиці, пам'ятники, назви. Але. Ми пройшли з вами етап ще й деколоніздедернізації, коли декомунізація, по суті, яка нам ну, принесла це у напади, зміни комуністичних наративів, нас цих. Але що є трагічного в слові деколонізація, яку зараз навіть, на законодавчому рівні проводять в Україні? Отже, давайте вперше подумаємо, що таке колонія. Колонія може бути територія, яка стоїть цивілізаційно нижчою. За митрополією. Ну, тобто, ми говоримо про те, що Індія була колонією Британії, Австралія була колонією Британії. Ми говоримо про те, що іспанці мали свої колонії в Америці, так. Але коли говориш колонія Україна, колонія Росії, то тут певно, зрозуміло, що під одним терміном намагається задіяти ну, якісь зовсім різні, абсолютно різні моделі. І от тепер давайте з вами. Зрозумімо, що якщо зараз почнеться процес деколонізації, то чи вам зручно говорити, що ви були колонією? Мені ні. Мені це не підходить те, тому що, ну, дивіться, аборигени Австралії не вчили писати романи повісті англійських письменників. Але от в цьому випадку Микола Васильович Гоголь він вчив, вчив писати нормальні, нормальні твори. І от коли ми говоримо про те, що колонія це щось завжди менше розвинуте цивілізаційно за метрополію, то маємо усвідомлювати, що таким чином насправді українці ж навчили і вірі. Так, ми принесли віру, ми принесли перші освітні заклади, своєна греко-латинська академія, так навчальний заклад. Ми привнесли писемну культуру, ми привнесли їм і, і проносили її дуже дуже довгий період часу. Тож, яка може бути з Україна колонія, якщо ми насправді дали культурний поштовх для Московського царства? того ж? от згадаємо навіть царя, якого вони не визнають своїм царем, хоча і миропомазали, і обрали Дмитра І. Ну той, якого вони називають лише Дмитрій так от. Ця людина принесла до Московського царства театр. Розумієте? Він приніс їм це. І коли говорять, що ми колонія. А Дмитро І приніс їй театр разом з нашими українськими шляхтичами, козаками, які були в його супроводі, тобто, якщо ми погоджуємося, що ми колонія, то ми маємо погодитися, що ми знаходились на нижчому рівні розвитку, але це було абсолютно не так. В чому ще загроза оці процесу деколонізації Україна колонія. Коли ми визнаємо, що Україна колонія Російської імперії, то ми маємо в першу чергу ну, очиститись, ну умовно кажучи, декомунізувати тих, хто ніс цю колонію. І тому ми маємо декомунізувати, о, деколонізувати в першу чергу: знаєте кого? Академіка Тараса Григоровича Шевченка. Ми маємо деколонізувати Гоголя. Ми маємо деколонізувати, наприклад, того ж гетьмана України Кирило Розумовського, який був президентом Академії наук Російської імперії. І от цей процес, коли ми починаємо підвертати загальні тенденції боротьби з імперією та колоній, але ми не говоримо про те, що Україна. Була не захоплена Російською імперією Московським царством. Ми увійшли як автономна частина зі своїми правами. Ми увійшли своєю державою, і це більше характерно для, наприклад, тих самих е князівств королівств, які входили до священної римської імперії германських націй, але ми не були колонією. І разом із тим, якщо ми говоримо про колоніальний режим, то слід просто подумати, яким чином. Ми були колонією. нас завойовували, наприклад, соєцька армія, окупаційний режим, тобто це завойовані території, і ми тут говоримо, що насправді будь-яка імперія, в тому числі Російська імперія, вони намагалися діяти різними способами, так, десь русифікували, десь комуні... комунізували, десь козаді реально колоніальні режими. Але нам треба з вами зрозуміти, що ми говоримо про те, що сьогодні, ну от як, наприклад, прибрати Катерину II з Одеси, так бо ну вона ж там кажуть якісь маніфести про те, що треба створити порт в Одесі, так. Але якщо ми подивимося на політику деімперіалізації, яка є на. Направду правдивою, бо ми говоримо, що не треба деколонізації. Процес я вимагаю просто і наголошую на тому, що це має бути процес деімперіалізації, і от в процесі деімперіалізації ми зможемо тоді академіка Тараса Шевченка не деколонізувати. Так ми зможемо в процесі деімперіалізації Миколу Гоголя залишити у себе Чехова, тому що тоді, в контексті імперії, вони були не носіями колоніальної культури, так і не були колаборантами. По відношенню до столиці, по відношенню до свого народу, діючи на благо або на задоволення столиці, вони діяли і розвивали свої таланти, знаходячись в імперії в імперських правилах. І от тому, якщо зараз почнеться цей процес деколонізації, то ми себе визнаємо колонією московського царства, якого ми дали культуру. Ми себе з ним російської імперії, де народився Тарас Шевченко, так де народився Микола Васильович Гоголь. Ми їх не маємо забирати, і от якраз процес деколонізації він має бути ну зупинений в цьому контексті. Бо ми не колонія, ми насправді територія і держава, яка була вище на шаблі розвитку. Ніж сама московське царство, тож друзі, ось така от цікава тенденція, яка зараз наближується, яку нам треба просто побороти. Ми не колонія. І зараз, звісно, там всі їхні лідери Кацапстану, вони говорять про те, що там Новоросія, Малоросія. так вони зараз намагаються діяти і казати, що ви колонія. А нам треба казати, ні ні-ні, наші території діяли в імперському дискурсі, і люди, які там мешкали, і. Ті самі Терещенки, Ханенки, Скоропадські, вся наша еліта, Міла Радовичі це були люди, які діяли відповідно до імперського закону, і але вони несли високу українську культуру. Тож ось така от позиція, і нам сьогодні необхідно якомога більше зупиняти цю термінологічну. Ахінея в контексті те, що ми були колонії, і політика має бути деколонізації. Ні, політика має бути де тобто залишати своє талановите, що діло і відкидати навпаки у це от колоніальне імперське імперське нашарування. Тож таким чином ми збережемо і свою історію і знайдемо вихід, що ж нам робити зараз, коли ми говоримо про, наприклад, той самий пам'ятник Катерині Другі, бо це абсолютно імперська тенденція. Друзі, дякую вам щиро підписуватись на канал Олександра Алфорова. Дякую за лайки, коменти, поширення. І з кожним днем ми наближаємо нашу перемогу над останньою імперією. Слава Збройним силам Азовцям, Нацгвардії, зварді, всім людям доброї волі. З вами був український історик Олександр Алферов.